Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді Mercedes, який ви можете придбати від двох тисяч на колінах до одинадцяти тисяч в залежності від стану та комплектації. Більш-менш живий варіант, я вважаю, ви зможете знайти десь за п'ять-шість тисяч, можливо, десь там три з половиною п'ять. Саме такі ціни сьогодні на ринку. Ви мені можете сказати, навіщо ти нам показуєш цей мотлох? А я вам скажу, це не мотлох, я просто хочу показати вам тачку, яку ось вчора буквально придбали, до того, як вона поїхала на СТО і її привели у гарний вже вид, і вона поїхала. Тому зустрічайте, сьогодні в нас на огляді Mercedes Vito першого покоління. Поїхали!
Коли ви робите в Сенаті, або вам треба у Конгрес, не треба їхати на ладі, сідайте краще в Мерседес. Говорить нам ринкова преса, і певне є у тому сенс. Хто ще не має Мерседеса? Купуйте, люди, модель Бенц, Бенц, Бенц.
Та перш ніж ми почнемо, я, як завжди, хочу висловити подяку фонду Беркут дев'яносто один за придбання цього красення для хлопців напередок, а також, що надали його до СТО. Для мене було це дуже важливо. Дякую, Беркут, дякую, Антон. Mercedes Vito на базі ві шістсот тридцять вісім, саме такий у нас тут, або шістсот тридцять вісім кузов, кому подобається. З дев'яносто п'ятого року їх почали випускати, а з дев'яносто шостого вже з'явилися пасажирські версії. З дві тисячі п'ятого у нього був рестайлінг, в якому змінили колір поворотників, змінили колір ручок, їх почали фарбувати у колір кузова. Також почали фарбувати бампера, змінилася відділка салону, з'явилися нові матеріали на сидіннях, змінилися матеріали торпедо, всяких обладунків, також були там ще приколи типу під дерево, але це все таке. Якщо ви не розбираєтесь, то в принципі що рест, що до рест виглядають доволі симпатично. З приводу дизайну хотілося б додати, що автомобіль через двадцять три роки після свого випуску, це авто двохтисячного року, виглядає все ще дуже сучасно і прикольно. Не скажеш, що це якийсь застарілий дизайн або ще щось таке. А якщо ще обмазати його дісочки, тонування, в принципі воно тут є, можна ще зробити шторки у салоні, то взагалі буде вогонь. Під капотом у нас приховано чотирьохциліндровий рядний турбований дизельний мотор з системою Common Rail om шістсот одинадцять D E двадцять два L A об'ємом дві тисячі сто п'ятдесят один кубічний сантиметр, сто двадцять дві кінських сили, триста ньютонів крутного моменту.
Мотори цього сімейства мають майже вічний ланцюговий Г Р М, а також це самий потужний мотор у своєму сімействі. В цілому двигун надійний, але слабким місцем, як і у будь-якого дизелю, мабуть, є паливна система, форсунки, Т Н В Д і все таке інше. Ті, хто володіє Vito від п'яти років, у мене, наприклад, у дядька він був років десять, кажуть, що зазвичай вистачає ревізії паливної системи, промивка, фільтра і все таке інше. Деякі ще скидують бак паливний, але це вже така система плюс-мінус. Мабуть, наймоторошніша проблема, яку ви можете зловити з цим двигуном, це коли форсунка починає лити у двигун і прогорають клапана. Але ще потрібно, знаєте, мати деякий талант, щоб не почути, що ваш двигун або на холостих не тримає обороти, якось працює він так незграбно. Або коли ви натискаєте гашетку в пол, то він якось неадекватно реагує на це. Або захльобується, або пукає якось, ще щось таке. Тому якщо у вас така проблема з'явилася, то мерщій до дизелістів, не треба з цим жартувати. Перед двигуна йшли дві коробки – п'ятиступенева механіка та чотирьохступеневий автомат. Доволі надійні карабаси, що про них ще можна сказати, нарікань вони ніяких не викликають. Спереду і позаду у Vito дискові вентилюємо гальма. Незалежна підвіска, що спереду, що ззаду, кліренс у нас сто шістдесят міліметрів. Це пружини у нас, якщо стоять. Якщо у вас раптом трапиться версія з пневмою, то там можна регулювати. Але дивіться, яка ситуація. Автомобілю двадцять три роки. Якщо там пневма вийшла з ладу, то, мабуть, там вже стоять пружини, тому що це дуже дорогий ремонт, по-перше. По-друге, якщо пневма вже подушка в неї зносилася, вона пропускає повітря, то це вже гайки, це, це треба закупати нову. А як ми знаємо, у Мерседеса є деякі деталі, які в оригіналі коштують немалих коштів. Тому всі просто ставлять пружини, в принципі, це надійний варіант. Ще є прикол з тим, що спереду у нас шарові опори типу незмінні, вони з рычагом в зборі. Але там такий теж приколдес є, що шарова опора кріпиться до рычага і зак-, заклеп, зак-, закльопки на заводі ставлять. Коротше, шарова опора кріпиться туди намертво, її ставлять, а потім кажуть, що купуйте в зборі з рычагом. Але насправді на СТОшечках вже давно болгарочкою підрізають це кріплення, і у нормальних виробників в комплекті з шаровою опорою йдуть три болта, які ставляться на місто стокового замочку. Що у нас по вантажному місцю? Дивіться, якщо в нас стоять два ряди сидінь, це п'ять місць, то у нас позаду багажник це п'ятсот вісімдесят літрів. В принципі, доволі непогано, щоб з друзями виїхати на якийсь кемпінг, там рибалочка та все інше. А якщо викинути звідси всі сидіння та взагалі весь мотлох нафіг, то ми будемо мати з вами цілих чотири тисячі п'ятсот літрів. Це дуже непогано.
А ще я хочу відмітити для рибаків дуже зручну штучку. Тут були розпашні дверцята, які відчиняються у сторони. Типу, взагалі рахується, що це покруче, ніж така двері. Але якщо у вас така дверка багажника, яка відчиняється догори, це у вас такий дах імпровізований. Ви приїхали на рибалочку, а там так дощик накрапує, неприємно, або що щось таке. Ви сіли у себе у багажничку, пауза, кинули вудочку і сидите, ковбасочку під'їдаєте, і у вас є такий імпровізований дах. Доволі зручна функція. Так як ви можете придбати собі Vito не тільки як автомобіль вихідного дня з сім'єю або для поїздок на кемпінг чи рибалку з друзями, а ще й як комерційний транспорт, я вважаю, що доцільним буде поговорити, які в нього зустрічаються проблеми. Я вже казав про форсунки у двигуні, але якщо брати частину двигуна, то ще треба бути уважним з реле свічок розжарювання. Воно виходить з ладу і свічки просто згорають. Також проблемою, яку відзначають багато людей, які володіють Vito, являється корозія кузова. В принципі, мерседеси тих років не дуже стійкі до корозії, але будьте уважними, якщо ви захочете собі придбати Vito, дивіться уважно, кромки дверей, пороги. Щоб побачити, що коїться з порогами, візьміть свій телефон, врубіть фронтальну камеру і пройдіться отак от під порогом, отак от зніміть і подивіться, тому що якщо автомобіль готували на продажу і ви не бачите якихось перших ознаків там рижиків або очагів корозії, то, мабуть, його причепурили. А, як правило, такий ремонт робиться на скору руку і тяп-ляп, тому він не буде дуже якісним, будьте уважні. Також з ладу може вийти селектор ка пе пе. Не те, щоб він у вас розсипався у руках, але при певному виробленні шарнірів та тросів передачі починають туго вмикатися або їх взагалі вибиває. У цьому бусі саме така проблема. Якщо другу передачу вмикати не, е, знаєте, так, необережненько, а різко на себе, то вона вибиває. Але не переймайтеся, я цю автівку вирвав у фонду після купівлі, вона ще не проходила Т О. Сьогодні я її віддам, вона поїде на Т О, тому хлопцям напередок її вже передадуть повністю полагоджену. Також у Vito зустрічаються проблеми з електрикою, а саме це реле центрального замка та реле дзеркал. Але не треба думати, що ж за гівно ти нам тут радиш, ти що взагалі головою стукнувся? Ні, хлопці, я не кажу, що це якісь проблеми, які взагалі у всіх стовідсотково будуть завжди вилазити. Це просто слабкі місця, які можуть просісти. Майте на увазі це. Якщо ми вже опинились позаду, то давайте побалакаємо, що ми тут бачимо. Взагалі нічого цікавого у цій комплектації, вона дуже бідна. Це п'ять сидінь, індивідуальні паски безпеки для пасажирів і все. Але у Vito також були розкладні столики і всякі такі приколдеси у мінівенах.
Всякі кемпінг комплектації. Якщо ви захочете, можна сидіння зняти і розвернути обличчям одне до одного, щоб пасажири могли більш комфортно балакати одне з іншим. І, в принципі, можете підкрутити під себе. Ці сидіння не вміють розкладатися, але були ще сидіння кемпінгу, які можна було трансформувати в диван. В принципі, ви можете робити зі своїм Vito все, що заманеться, якщо він вам так сподобається і ви в нього закохаєтесь. Можете купити собі столик, можете купити собі інші сидіння, або від одразу розглядати до придбання комплектацію кемпінг, якщо вам така потрібна. Але якщо вам потрібно працювати, то ви просто знімаєте. Тут дуже зручні штучки. Тут дуже зручно знімати, не потрібно там щось з ключем сидіти п'ять років і відкручувати. І все, і у вас багато місця. А так взагалі сказати тут більш нічого. Давайте перейдемо вперед. Ось ми з вами перемістились вперед. На мою думку, це найкомфортабельніше місце у салоні. По-перше, у нас є підлокотник, який можна відпустити і покласти ручку. По-друге, у водія є підігрів сидіння. Що ми бачимо перед собою? Прикольна ергономічна така панелька, все під рукою. В принципі, далеко тягнутися не потрібно. В нас дуже багато заглушок, цілих раз, два, три, чотири, шість штук, тому що в нас дуже бідна комплектація. У нас асистент А С Р, замикання замків позаду або всіх замків одразу, підігрів скла, вмикати ви можете вимикати світ у салоні, органи керування пічкою і ще фірмові ці мерседесівські дефлектори, які завжди дують холодним повітрям. Кермо без регулювання якихось, але в принципі сидіння можна собі зручну позицію виставити. Дворники, світло, монументальна кнопка аварійки, просто здоровезна, коректор фар у нас, керування дзеркалами, окна відкривати, зачиняти, та й в принципі ножник, можливо, ще цікавий, та й все. Ще у нас тут є такий величезний бардачок, він мені дуже імпонує, тому що туди можна запхнути багато всього. В принципі, все, комплектація в нас не дуже багато, та й авто якби не luxury класу. Якщо ви придбаєте, звісно, собі там максимальну комплектацію там на шкірі, всі таких приколах, тут буде у вас автомат, там бам-бам, туди-сюди, то у вас буде, звісно, кнопочок побільше, але це все таке. Давайте вже проїдемось на ньому та зацінимо динаміку турбодизеля. Що ж, хлопці, ми з вами виїхали на трасу, зараз по класиці трошки навалимо на ньому. Хоча тут селектор такий вже е- похилого віку, втомлений. Динаміка турбодизеля – це тупо пушка, я вам так кажу. Ми навалили і все.
Третя, сімдесят кілометрів, навіть не встиг зрозуміти, що коїться. Із приколів можу сказати, що дуже зручно, в дзеркала все видно. Але я би, якщо б для себе придбав таку автівку, то я би поставив собі, мабуть, камеру або парктроніки, тому що коли паркуєшся задом, не дуже зрозуміло, де закінчується авто через викаження дзеркал. Доволі довге авто, чотири з половиною метри, і не дуже зрозуміло, де закінчиться. Я у себе біля двору паркувався декілька разів, кожен раз виходжу, а в мене ще там місця до стокової парковки дуже багато. А в цілому динаміка є. Я тепер зрозумів, чому на Vito так навалюють по трасі. Я зазвичай їхав і дивлюсь, вони літять, літять, літять і літять, як літаки, і будуть бомбіть. А виявляється, що цей двигун не відчуває автомобілю. Він порожній, у нас зараз дві людини в автомобілі, і, типу, я взагалі не відчуваю, щоб йому було якось тяжко. Або ще щось таке. Руль-, рульожечка, то, в принципі, в поряді, не дивлячись на те, що йому ще, я так бачу, потрібно заїхати як мінімум на розвал, як максимум може заміні-, замінити шарові передні. І, в принципі, буде дуже зручно, а хлопцям буде прикольно. А, я ще не сказав, що це передній привід, тому що далі вони стали задньопривідні і ще є повноприводні версії. Якщо ви раптом захочете а, бути гонщиком на оф-роді. Що ж, якось так. Сподіваюсь, що для вас був корисним цей огляд, або він викликав у вас сльозу ностальгії за своїм стареньким Vito, який ви вже продали, забули, але я вам зміг нагадати про нього. Я по класиці дякую фонду Беркут дев'яносто один за те, що вони надали автівку для огляду. А вам я бажаю любити свої автомобілі, підтримувати З С У за посиланнями під відео. Все буде Україна! Пока-пока!